Так, ну в минулий раз ми обісрали гольфа, хоча, мені здається, він прикольний. Сьогодні обісремо B M W.
Зазвичай мене кличуть, щоб я казав погані речі про автомобілі. Сьогодні жодного поганого слова від мене ви не почуєте.
Тому що на огляді сьогодні B M W триста тридцять е, плагін гібрид.
Saying prayers in the street light.
Ну що ж, B M W триста тридцять е, просто винищувач полетів. Ну,
Там, блядь, три ракеты, э, четыре ракеты под крылами и одна, блядь, большая, сука.
я не знаю, що там є, що там нема, але я знаю, що тут є. два літра, двісті п'ятдесят сил, плагін гібрид з запасом ходом, ну, по паспорту сорок, але реально десь двадцять, чисто на електриці. Тож, якщо вам потрібно просто по місту пересуватись на авто, заряджають же як iPhone авто, то це ваш вибір.
Ну що, те, що одразу кидається в очі, це те, що F-серія заточена на комфорт. У нас зараз варіант гібридний, тому старт відбувається ну прям дуже плавно. В комбінації з восьмиступеневою коробкою. До речі, ми все ще їдемо на електротязі. Хтось каже, що після E-серії життя вже немає. Я з ними посперечаюсь. Я вважаю, що F-серію B M W розширила свою аудиторію. Тобто машина лишилася драйвовою і емоційною, але при цьому до цього додався безкомпромісний комфорт. Підвіска у нас дуже м'яка, кермування легке, у всякому випадку у режимі драйв, комфорт. Тепер відповімо на запитання любителів поганяти. Чи їде ця машина? Так, вона їде, хлопці, вона їде.
На СТО.
Так, ми вже, ми вже досягли <laughs> заборонених швидкостей. До речі, для тих, хто під відео з Хондою писав про B M W ес те о, чеку немає, немає. Взагалі, ви знаєте, приємно нарешті зняти відео про нормальну машину. Конкретно ця машина не бюджетна, тому що це плагін-гібрид, ціни на них стартують від двадцяти, ну, двадцяти двох тисяч. Конкретно ця трошки дорожча. Але ми повинні розуміти, що такий салон ми отримуємо в еф тридцять за п'ятнаху.
І ось так повинна виглядати машина за п'ятнадцять. З мене всі ржуть, що я усім продаю B M W, хто до нас приходить. Але ж, ну, блін, я хочу як краще, люди. Ви приходите за Елантрою, а їдете на B M W. Ну, це ж приємно, приємно. Багато хто боїться, що витрати на експлуатування такого автомобіля може бути дуже дорогою. Так, запчастини дорогі, але потрібно розуміти, що, наприклад, якщо порівнювати з однокласниками концерну Volkswagen, за рік ви переплатите, ну, баксів сто, ну, двісті е, за сервіс. Я вважаю, що за рік це не така велика сума, е, двадцять доларів на місяць у гіршому випадку, тому вибір очевидний. Навіщо гнати Volkswagen з Америки, якщо можна пригнати Беху?
Як відрізнити звичайну трійку від плагін-гібриду? Розетка для зарядки, синя окантовка емблеми на колесах, позначка E-Drive на задній стійці, ну і літера Е в кінці. Ну і тут кнопка E-Drive усередині.
Основна перевага е, даної комплектації в тому, що ви можете їхати повільно і дуже дешево, або не дуже дорого та дуже швидко. Вона є досить жвавою, не три літри, звичайно, але це швидше, ніж життя, в останньому випуску розглядали. Хотілося б сказати кілька слів про витрати палива. Показує шість літрів. До речі, класний бонус. Якщо ви, е, якщо дорога від дому до вашої роботи е, займає десь десять кілометрів, то ви можете їздити на роботу і додому абсолютно безкоштовно, тому що залізних двадцять кілометрів ви можете проїхати виключно на електротязі. Бо повна зарядка цього авто від домашньої розетки чотири з половиною години. Я вам скажу, що сидіти за кермом цієї машини – це задоволення. Так спокійно, так добренько. Але в будь-який момент можна зробити так. Мені дуже подобається коробка передач на сучасних B M W. Дуже подобається. Ця вісьмиступочка, знаю точно, що ви хочете. Друзі, якщо у вас, якщо ви збираєтесь купити авто в бюджеті там десь двадцять двадцять п'ять, ну це просто чудовий вибір. Просто чудовий вибір. Особливо, якщо ви, е, якщо вам подобається оця еластичність автомобіля, коли ви е, в один і той самий час отримаєте і дуже комфортний, і плавний автомобіль, і в той же час І в той же час таку невеличку ракетку, яка може отак. Оу, оу, ну це просто, це просто чудово. Це просто чудово. Я чувств, я відчуваю себе як, не знаю, як якийсь мільйонер. Хоча я не мільйонер.
Що ж казати про внешку? Це B M W. Вона кожним своїм, типу, кожною своєю частиною каже, що це B M W, це швидкість, це, типу, драйв, емоції, що ще летить. А, <laughs> ну, нам не звикати. А якщо казати про гольфа, він, типу, Зовнішнім виглядом не каже, що він їде шість секунд до сотні, а це каже. Це каже, що я, типу, можу. Це не Елантра, це не, не Соната, це не Шкода. Це дійсно швидкісне, емоційне, комфортне авто. Що під капотом? Ну, багато пилюки, тому що ми в Україні і, типу, чистити багато кришок, нічого не видно, але можна зрозуміти, що тут двигун від триста двадцятої на сто вісімдесят сил, звичайний Д В С, ну і все. <laughs> Кришки знімати не будемо. Да й якщо за авто слідкувати, є міфи, що, типу, авто, ну і жарти, дуже багато жартів, що Б М В їздить постійно на С Т О. Якщо слідкувати, нічого не їздить на С Т О, а просто її потрібно не, не запускати у своєму...
Типа не запускати, не заводить?
<laughs> Да, не запускати, нехай стоїть <laughs> в гаражі. Ні, типу, просто слідити, слідкувати за її станом. А, про салон скаже трішки пізніше а, Юра, тому що, тому що він, ну, він приємний. <laughs> А, давайте по багажнику пройдемось. А як він тут відчиняє? Ага, о. Ну він, типу, є. А, це не гольф, тут дійсно менше місця, ніж гольфі. А, ну, хоча їх порівнювати не можна, це різний клас авто. Е, через батарею тут, ну, небагато місця. Певний мінус гібриду, але дійсно прикольно. Сумочка для того, щоб під'єднатись до зарядки. А, ну і все. Запаски і докатки нема. А, тут, а, як та система називається? Run Flat. Тут система Run Flat, яка, типу, з е, жорстким кордом, який, ну, боковим, який дозволяє, типу, якусь відстань проїхати на спущеному колесі, але потім колесо потрібно викинути. І міняти одразу два. <laughs> Ну таке. Класне авто. Далі Юра розповість про ергономіку, про салон, бо там є про що розповісти.
Так, невеличка інструкція, як правильно сидіти за кермом B M W. Це все приходить з досвідом, але приблизно так. Ну, по-перше, що хотілося відмітити, це сідушки. Друзі, сідушки ці просто пісня. Ну, в цьому класі, я думаю, що єдині сідушки, які можуть конкурувати з цими, це сідушки в клітинку від гольфа. Плюси гольфа закінчуються, якщо порівняти з цією машиною, тому що салон тут – це просто взірець якості і ергономіки. Багато хто каже, що взірець ергономіки – це концерн Volkswagen. Я вимушений не погодитись, тому що, ну, наприклад, рычаг ка пе пе. Він максимально інтуїтивний. Якщо ви стали, ви нажали кнопку П, все, машина в паркінгу, ручничок, все. Якщо вам треба поїхати, ви не дивитесь на коробку, щоб там, не дай Бог, включити спорт або задню. Ви отак от, все, ви на драйві, ви вже їдете. Якість матеріалів, ну, що тут сказати? Я знайшов, скажу чесно, я знайшов тут е, дешевий пластик, він знаходиться прямо тут.
Е, на цьому все. М'якенько, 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 дуже м'якенько. Ще хотілося б сказати, що людина, яка на конфігура-, на конфігураторі, е, підбирала собі цю комплектацію, має непоганий смак, тому що тут немає бабусиного серванту, наприклад. Тут у нас красиве чорне дерево, я так розумію, що це найдорожче, що в них було. Єдина опція, яка тут, тут чомусь відсутня, хоча я підозрюю чому, тут немає підігріву сидінь. Е, якось, коли сідаєш в такий салон, все ж таки чекаєш, що ти, що твою попу буде щось гріти. І тут його немає, скоріш за все, тому що машина приїхала з якихось теплих штатів. До речі, так, це американський биточок. Ну, биточок не повертається язик сказати, тому що, в принципі, пошкодження цієї машини були досить незначні. До речі, я помітив таку штуку, у нових автомобілів є серйозна проблема з цим центральним тонелем, чи як це правильно назвати. Коротше, ми їздили на Камрюсі дев'ятнадцятого року і їздили на Мерсі новому. І от ця штука тут, вона прям така, знаєте, надійна, масивна. Ну, тобто, відчувається, що це якісна збірка. Тому що в Камрюсі я можу отак однією рукою, отак от, і вона буде просто робити отак, отак. І в Мерсі така ж сама фігня. Тут все дуже монументально. Значить, у цій комплектації у нас стоїть майже Harman Kardon, але не Harman Kardon. Тобто у нас є ціла купа динаміків в дверях, в вікнах, спереду, ззаду. І все це грає досить прикольно. Тобто деталізація звуку класна. Мені взагалі аудіосистема B M W подобається, тому що тут є якась чіткість високих е, частот. І ця чіткість йде звідки спереду, ну я так розумію, що це з цих пищалочок, з цієї штучки попереду. Ну клас, не знаю, я, я вважаю, що ця машина така, це взірець в класі, особливо за цей бюджет. Ну тобто, якщо ми не будемо брати саме плагін гібрид, ну таку тачку можна реально взяти за п'ятнаху. Хотілося б сказати дуже важливу річ щодо ергономіки. Нещодавно ми робили такий короткий, ну це навіть не огляд, це Володя мене просто на мишку зняв, про Хонду. І от наскільки велика різниця. Тобто B M W, коли роблять свою машину, ну я, я розумію, що кожен виробник автомобілів так робить, але вони саджають людину, яка знає, що таке автомобіль, яка любить кермувати, і питають, тобі зручно? І от що я хочу сказати, мені дуже зручно. Я їду, у мене одна рука лежить на підлокітнику, мені вистачає місця, щоб перемикати режими їзди. Відразу під рукою в мене крутілочка бі ем вешна, яка теж дуже зручна. А моя інша рука лежить на цьому підлокітничку, підлокітничку, під, лежить на, на дверях і е, спокійно дістає до руля. У Хонді я сидів отак.
Ну, це неможливо, це неможливо. Тобто ви не можете усістись зручненько і тримати собі кермо. Ні, це, вибачайте, але тільки так. B M W про це подумали. І за це їм величезне дякую.
Так, з приводу відчуттів. Швидко скажу. А, минуле відео а, Юра зображав ось таке обличчя беземоційне. Я скажу, що навпаки, в гольфах більш страшно, і коли ти натискаєш на а, акселератор, то в тебе яйця зжимаються. То тут, типу, ти такий швейцар, ти їдеш типу, на роботу по своїм автобану сто шістдесят, дуже спокійно. І тут не страшно взагалі. А в гольфах там в тебе вжимає, особливо коли ти не за кермом, відчуття взагалі інші. Тут більш таке стримано все. Ну, це моє особисте. І з приводу емоцій, гольф більш емоціональний. І на тому, якому ми катались, типу, там вихлоп нормальний, він звучить. Тут звуку нема. <laughs> Юра там рже на задньому сидінні сидить. А, але це авто більш комфортне, це сто відсотків. І, і тут прям хочеться на кожен день таке авто використовувати. Мені здається, ну, можна мати у собі в гаражі, типу, і гольфа джі ті ай, і ось таку трієчку.
Не смішите мене! Ти, е...
А, і, до речі, ми їдемо просто на електриці.
Я, конечно, я, конечно, вибачаюсь, но, Володимир, тут є от настроєчки, ти можеш там поклацати, включити спорт режими, наваліть е, газку і потім розкажеш мені про емоції і про де страшно.
Тут взагалі. Та, та вже ж їздили. Ну, ну, да, ну давай, давай!
Та ні, ну що ти їздив, що ти нажав трошки.
Так, спорт.
Тут чесно.
Ні, давай ось такий спорт, тут спорт. І поїхали. Ну да, непогано. Ну таке. Але дуже швидко. От що. Так, комфорт. Де наш комфорт? Швидко. Швидше. Хоча по таймінгу, наскільки я розумію, джі ті ай їде десь шість чотири в стоці а, до сотні. Це шість один.
Шість.
джі ті ай шість один.
Щось сюди.
Да, джі ті ай шість чотири. Тобто трішки це буде швидше. Такі справи.
Ну, в життя ти сидиш, извините, в пластиковій бутильці, цій пляшці, а тут ти сидиш, ну, як людина. Як взагалі, як можна порівнювати?
Вкусовщина, бля.
Та ні, яка вкусовщина, ну як можна порівнювати оце авто преміум класу, яке ще й їде боком, з, блін, зі студентською мажорною машиною?
Пулею, бля, яка валить сто двісті так. І ще й керується.
Під замовлення таке авто буде коштувати приблизно двадцять дві тисячі доларів.
На авторія їх просто нема. Ну, типу, є там два варіанти, можна там подивитись, поїхати, але обирати ні з чого, тому, типу, такі авто тільки під замовлення. Коротше, на зв'язку, дякую, що з нами. А наступне відео буде ще цікавіше. До речі, там героям слава!
Слава Україні! Блін, я взагалі так не люблю зніматися, якщо чесно. У мене навіть голова кружиться. Ну що, саме час проїхатись? Ні, подожди, хуйово, да? <laughs> Ну що, проїдемось тепер? Ні, блядь. Как сказать? <laughs> Шановне панство, мне нравится пиздец.
Охуенно. Есть.